Подбайте про свій комфорт під час роботи та ігор разом з RZTK Cobra. Для тривалих сесій те, що треба. Каркас міцний, сталевий, піна щільна, оббивка приємна на дотик екошкіра. Спинка крісла плавно регулюється для ваших потреб. Від 90 градусів, що буде актуально для ігор, до 155 для відпочинку. Також плавно регулюються підлокітники. Їх можна налаштовувати вверх-вниз, вліво-вправо, вперед-назад. Тому комфорт для рук забезпечений. І, звісно, висота сидіння. Тут у нас газліфт 4 класу. Регулювання плавне та зручне. Основа міцна – це високоміцний пластик у формі п'ятипроменевої зірки з рухливими колесами, що не дряпають підлогу та добре ковзають. Сидіти у кріслі зручно завдяки тому, що, по-перше, можна налаштувати крісло так, як потрібно саме вам, а по-друге, крісло має бічну підтримку спини та дві подушки з вельвету в комплекті. Одна під шию, інша під поперек. Таким чином знімається навантаження зі спини і набагато комфортніше сидіти, навіть якщо у вас дуже тривалі ігрові сесії. Цінуєте свій комфорт під час роботи та ігор вдома? Тоді зверніть увагу на ігрове крісло RZTK Cobra.